Вітаю вас на каналі Matseruk_auto. У нас у продажі, як завжди, Nissan Leaf. Це у нас комплектація Tekna максимальна. Чистий двадцятий рік автомобіль, привезений з Голландії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до продажу. Ось так машинка виглядає. Це у нас звичайний білий колір. Такі легкосплавні диски сімнадцятого розміру. Спереді встановлені новесенькі шини Michelin. двадцять четвертий рік ось. Просто новенькі. Такий вигляд автомобіль має зовні. Білесенька, гарнесенька, по кузову вся в рідній фарбі. Додатково тут встановлений форкоп. Але ви не подумайте, бо багато хто думає, якщо форкоп, значить тягала причіп чи лавету. Бачите, ось тут намальовано, що причіп тягати заборонено. Це в Голландії є така мода, вони люблять подорожувати і возити за собою такі кріплення на два велосипеда. Це для того встановлюються такі форкопи. Цей форкоп, він знімається, там є в багажнику до нього сумка, ключики. Він там ключиком повертається, замок відкривається і він виймається. Так, продовжимо. Ось такий вигляд автомобіля зовні. Це у нас максимальна комплектація. Фари Full led, ближнє, дальнє, авто дальній, датчик світла дощу, протитуманні фари також лед ед, має парктроніки задні, передні, камери триста шістдесят, має адаптивний круїз-контроль з утриманням дистанції до попереднього автомобіля. Також авто читає знаки, є датчики сліпих зон, утримання в полосі, в автомобіля є безключовий доступ. Так, дивіться, у нас по вікну рік двадцятий, чистий двадцятий рік. Давайте перейдемо до огляду товщиноміру. Ось такий у мене прибор. Ось капот. дев'яносто сім, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, переднє праве крило шістдесят вісім, вісімдесят п'ять, сімдесят чотири, передні праві двері вісімдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят шість, задні праві двері вісімдесят два, сімдесят два, ось низ дверей шістдесят три, заднє крило вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят два, стійка сто два, дев'яносто вісім, дах вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят один. Кришка багажнику вісімдесят один, сімдесят один, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, вісімдесят. Задні ліві двері вісімдесят мікрон, дверка водія шістдесят дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, шістдесят п'ять, дев'яносто два. Все так, як я й казав, в рідній фарбі. Ось такий вигляд автомобіля. Давайте покажу в багажнику, що в нас є в комплекті. В комплекті до автомобіля йде два ключика ось таких. Гарненькі, не потерті, не обдерті. В багажнику в комплекті є дві зарядочки. Це у нас звичайна від мережі двісті двадцять вольт. Тут подовжувач до станції тип два, тип два. Там ще відкривається карманчик, є клей-компресор і буксировочний крюк. Це оця сумка для форкопу, так я й казав. Там є ключі, сабвуфер штатний, так як тут автомобілі має преміальну акустику BOSE, є сабвуфер позаду. Перейдемо в огляд салону. Задній ряд, ось такий вигляд. Салон у нас комбінований, шкіра з матеріалом. Ззаді у нас є підігрів сидіння. Також тут вже розеточка йде на два ю ес бі виходи. До речі, це пішло вже з двадцятого року, бо в дев'ятнадцятому кнопка ось тут на підігрів. Переходимо до місця водія. Ось так виглядає карта дверна. Є електро... чотири електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. Тут є шильдик BOSE, так як акустика BOSE. Ось так виглядає спереді. Тут у нас останній заїзд на сервіс був. Ось десятий місяць, двадцять четвертий рік, пробіг був сімдесят п'ять тисяч п'ятсот сімдесят сім кілометрів. Наступний рекомендований десятому місяці двадцять п'ятого року при пробігу дев'яносто. Зараз по факту в машині вісімдесят сім тисяч. Є повна сервісна історія, в бардачку все присутнє. В такому стані сидіння водія. Нічого ніде не порвано, не потріскано, не перешивалось. Ось тут так все, тут теж ціленьке. Кермо теж оригінальне, ось дивіться, прошите синьою ниткою. Сонце блікує, можливо, буде видно погано. Постараюсь тако зняти. Руль в гарному стані, не обдертий, не зачухраний. Я повторюсь, є автосвітло, автодальній. Тут є датчик дощу. Це у нас управління дістроніком. Також є функція ProPilot, автомобіль тримає дистанцію і підкеровує. Тут управління аудіосистемою. Тут, як ви бачите, у нас клімат.
Підігрів сидінь. Така вже велика оновлена навігація. До неї можна підключити додаток до телефону. Тут у нас є підігрів керма. Покажу ще зарядні порти і стан підкапотного простору. Зарядні порти. Це у нас тип два звичайний. Може приймати до шести кіловат від домашньої мережі. Це швидка зарядка Чадемо. До п'ятдесяти кіловат може брати на станціях під капотом. Ось так виглядає все під капотом. Тепловий насос у нас присутній. Тут капот ніде нічого не ржаве. Це автомобіль з Голландії, це не Норвегія. Ржавчина відсутня повністю. Ніде нічого немає. Ось така пропозиція є в наявності. Кому цікаво, дзвоним, пишемо по даному номеру телефона. Всім дякую за перегляд.